Звільнення педагога і толерування російської. Ранок у Львові розпочався з гучного мовного скандалу. Публікація письменниці та борчині за українську мову Лариси Ніцой набула шаленого розголосу. У ній жінка заявляє, що у львівській школі імені Ірини Калинець нібито звільнили вчительку української мови через те, що вона зробила зауваження дитині-переселенцю говорити в навчальному закладі державною. Ба більше, мовляв, звільнили з приписом забороною обіймати посади в майбутньому. У коментарі НТА Ніцой уточнила, що вчительку швидше за все після інциденту звільнили саме з посади завуча школи, тобто понизили, і посилається, зокрема, на інформацію від екс-нардепів.
З посади полетіла, ну, людина зі своєї посади і зняли за рішенням цієї комісії. А хто поскаржився міській владі? Що стало причиною? Що прийшла аж комісія вирішувати таку справу. Тобто це насправді величезний скандал. Але його чомусь зам'яли, цей скандал, тихенько.
Ніцой додає, саме у цьому навчальному закладі це вже не перший інцидент, пов'язаний з російською мовою. Як приклад наводить також випадок з одним із школярів, який обізвав російськомовного хлопчика москалем, після чого розгорівся скандал, і бабуся дитини забрала його на дистанційне навчання. У коментарі телефоном інформацію про конфлікт жінка нам підтвердила.
Він просто назвав хлопчика москалем в розмові десь там між однокласниками. Після того кожен день є лекція для дітей з боку вчительки про те, що російськомовні мають право говорити тими ж мовою, яка їм зручна, якою їм зручніше, що це їхнє право вибору. От якось так. І ми це все послухали і забрали дитину зі школи. Ну як, ми її не забрали дитину зі школи, просто не даємо на навчання, а вчимо вдома.
На цей випадок відреагували і у самій школі. На офіційній сторінці закладу вказали лише, що з початком навчального року до школи прийшли навчатись багато дітей з окупованих територій, а також з міст, знищених ворогом. І одному з хлопчиків, який виріс в російськомовному середовищі, дійсно важко давалась українська.
Коли в класі почали називати його москалем, Арсеній не хотів відвідувати школу. Мама прийшла до вчительки, щоб вирішити цю ситуацію. Оскільки почався урок, то вона звернулася до усіх учнів з проханням, щоб її сина не ображали, а навпаки, допомогли адаптуватися в україномовному середовищі. На цьому ситуація була вирішена. Дитина спокійно ходила до школи і спілкувалася з однокласниками. Йдеться в повідомленні на сторінці школи у Фейсбук.
А от говорити про ситуацію щодо іншого випадку зі звільненням освітянки, про який написала Ніцой, у школі не стали і скерували нас по коментар до профільного управління Львівської міської ради. Там запевнили, вчительку української мови не звільняли, а причиною конфлікту між учнем і вчителем стала аж ніяк не українська мова.
До нас звернулася мама, яка зі своїм сином переїхала з міста Харків. Батько залишився у Харкові і зараз воює у складі Збройних сил України. На уроці української мови вчителька попросила учня Здати контрольну роботу, який затягував її здачу. Через що учень не хотів здавати, вчителька його просила пошвидше. І, власне, це стало причиною того, що вчителька не втримала своїх емоцій і почала учневі говорити, що ви у всьому винні, що почалася війна, що ви сюди понаїхали, що так вам і треба, щоб вас бомбили, і взагалі, що ця війна почалася лише через вас. Ми скликали комісію, розібралися у цій ситуації, запросили психолога з іншої школи, яка провела розмову з усіма учнями класу, які були свідками цієї історії. Усі діти підтвердили, що слова вчительки мали місце. Також хочеться зазначити, що хлопець, учень наш, не розмовляв російською мовою. Він завжди розмовляв українською мовою, і батьки, і мама його теж розмовляла українською мовою.
В управлінні освіти кажуть, з трьох різних історій деталі, мовляв, сплелись в одну і тепер поширюються в інтернеті. 87-ма львівська школа у скандали втрапляє не вперше. Минулого року з навчального закладу звільнили вчительку початкових класів, яку батьки звинуватили у знущанні над дітьми. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.